Доброго дня, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube-каналу. Ви на каналі у адвоката Ірини Стадніченко. Це правознавчий YouTube канал, який вас буде інформувати щодо змін у чинному законодавстві. Сьогодні ми, зокрема, розглянемо тему, кому буде автоматично продовжена субсидія на опалювальний період, що для цього необхідно знати, вміти і як скористатись вміло своїм правом, щоб воно було забезпечене і реалізоване. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Ви будете завжди забезпечені інформацією в галузі права, ви зможете під цим моїм відео задати запитання та отримати на нього безкоштовну відповідь, а також скористатися консультацією за номером телефону, який ви зараз побачите на екрану, кому це необхідно або потрібно з юридично і з правових питань. Також закликаю тих осіб, внутрішньопереміщених, зокрема, які втратили своє право саме з 1 вересня цього року на такі виплати, також звертатися до адвокатів і відновлювати зазначені права. Тому що, як говорить, що закон завжди не завжди справедливий, але справедливість завжди законна. Для того, щоб з'ясувати всі обставини, за яких ви були позбавлені певних прав, необхідно буде вияснити, що ви не додали або що подали неправильно, в зв'язку з чим втратили зазначений вид допомоги. Тому не соромтеся, будь ласка, телефонуйте обов'язково, звертайтеся за консультацією до адвокату, адже вчасно отримана консультація може забезпечити ваші гарантії і права, передбачені чинним законодавством. Тому давайте повернемось до основної теми. Субсидія на новий опалювальний період. Що необхідно знати? Як відомо, субсидія на опалювальний період призначається з 1 жовтня по квітень 2024 року. В першу чергу буде вона автоматично продовжена внутрішньо переміщеним особам, які конкретно зареєстровані за певною адресою або мають певну довідку. Також тим особам, які на неопалювальний період не отримували субсидію, але автоматично за попередній рік вони були в базі даних і отримували за опалювальний період. В такому випадку їм також буде автоматично продовжена субсидія. Також важливо знати, що пенсіонерам, які отримували субсидію як в опалювальний, так і неопалювальний період, дохід буде братися пенсія тільки за останній місяць, тобто за серпень 2023 року. Всім решта, які отримували зазначений вид субсидії, розрахунок доходів буде братися за перший-другий квартал 2023 року для призначення субсидії на опалювальний період уже цієї зими. Тому дуже важливо знати свої права для того, щоб вміти їх реалізовувати. Також давайте розглянемо конкретно, При яких умовах можуть позбавити зазначений вид субсидій? В першу чергу, якщо у вас змінилася кількість проживаючих за даною адресою. Тобто зареєстровані і проживаючі – це зовсім різне. Якщо у вас кількість зареєстрованих осіб одна, а кількість фактично проживаючих, то вам необхідно надавати додаткові довідки, де решта кількість зареєстрованих осіб, але фактично не проживають за даною адресою. Для чого це потрібно? Щоб їхні доходи не враховувались при розрахунку субсидій на опалювальний період. Також в тому випадку не буде перепризначена автоматична субсидія, якщо ви змінили місце проживання. Наприклад, ви проживали за однією адресою, а потім перемістилися за іншою, проживаєте фактично адресою. Це обов'язково необхідно буде подавати нову заяву та декларацію і переоформляти зазначений вид субсидії. Це стосується також тих громадян, які раніше не отримували субсидію, але мають намір її отримувати. Тобто, якщо кожен громадянин України має право на отримання субсидії, якщо у нього споживання послуг і мінімальні доходи. В такому випадку ви можете звертатись з заявою до пенсійного фонду, навіть якщо ви раніше не отримували житлової субсидії, ви маєте право подати заяву, оформити декларацію та необхідні довідки про доходи і оформити її на опалювальний період. Це також стосується і тих осіб, які проживають в приватних будинках і користуються опаленням як пічним, так і дровами. Також не соромтеся, якщо вам на період літньої субсидії не було, то в такому випадку ви все ж таки можете звертатися і оформлювати на опалювальний період, тобто на зимовий період. Також враховуйте ту обставину, якщо у вас є на депозиті збереження грошові більше понад 100 тисяч гривень, то також субсидія при таких доходах не буде якби надаватися. Враховуйте ту обставину, якщо ви за останній рік робили покупки більше ніж на 50 тисяч гривень, також субсидія може не надаватися. Враховуйте ту обставину, якщо у вас є зареєстровано декілька житлових будинків, але в одному ви проживаєте, в іншому не проживаєте, але це ваша є право власність, також може субсидія не надаватися. Тобто ці всі нюанси, які мають значення для того, щоб оформити зазначений вид субсидій і скористатись своїм певним чином своїми правами, я все ж таки раджу кожному споживачу, не шкодуючи коштів, звернутися до адвоката, зокрема і до мене за номером телефону, знову ж таки, який ви бачите на екрані, і скористатися консультацією для того, щоб вам 100% було враховане і реалізоване ваше право.
Тому пам'ятайте про такі маленькі нюанси, які мають значення для субсидій, тому що говорять, у сусіда там два автотранспортних засоби, а йому надали субсидію, а в мене немає жодного автотранспортного засобу і мені не надали субсидію. Але вміння і знання своїх гарантій і прав забезпечать реалізацію ваших прав і позбавляють певним чином якихось обов'язків. Пам'ятайте і про це. Тому, якщо для вас це відео було корисним, змістовним, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. Кому необхідно, користайтесь, будь ласка, індивідуальною консультацією з правових питань у адвоката-фахівця. І також не забувайте ставити свої коментарі під цим моїм відео, писати зауваження, можливо, відгуки, коментарі або запитання. Будуть надані в порядку черговості відповіді. Так що будьте захищені правом та до нових зустрічей!